Усик та Ф'юрі одержимі один одним. Пояснюємо всі відсилки промо реваншу. Днями в мережі з'явився офіційний проморолик бою реваншу Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі. У ефектному відео українець та британець під пісню Тарантіно починають всюди бачити образи один одного. У першій сцені циганський король нібито звертається до психолога через нав'язливі думки про Усика. Раптом замість фахівця він бачить обличчя українця. Схожий момент був у фільмі "Матриця: Воскресіння". Тоді на сеансі у психотерапевта сидів Нео. А от Усик, їдучи у таксі, неочікувано чує від таксиста: "Як твій бій, кролику?" Саме Ф'юрі і прозвав нашого боксера кроликом. Також українець розгледів свого суперника в потилиці перехожого. Така сцена дуже нагадує момент, коли обличчя Волан-де-Морта розташувалося на потилиці професора Квірела в частині "Гаррі Поттер і філософський камінь". Завершується все появою Усика з живота Тайсона. Українець промовляє: "I'm feel, I'm very feel". Колись Олександр так відповів на питання про самопочуття. Відео набрало шаленої популярності та позитивних відгуків. А що ви думаєте про ролик?